Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо вивчення модулю «Інформаційна безпека» і продовжуємо ми його такою темою «Ідентифікація та аутентифікація користувачів». Давайте для початку пригадаємо, що таке інформаційна етика, хто такий хакер та які наслідки дій хакера. А також, будь ласка, дайте відповідь на таке питання. Навіщо ми вивчаємо курс інформаційної безпеки? Пригадайте, що ми вже вивчили і як ці знання допоможуть вам захистити власний комп'ютер та дані від втручання інших людей та несанкціонованого використання їх хакерами. Сьогодні на уроці ми розглянемо такі питання та дізнаємось, що таке авторизація, що таке автентифікація та які види автентифікації реалізуються телекомунікаційними системами і мережами, а також розглянемо ідентифікацію та які мають переваги і недоліки різні схеми ідентифікації. Отже, розпочнемо. Види захисту інформації. Технічний. Забезпечує обмеження доступу до носія повідомлення апаратно-технічними засобами, як то антивіруси, фаєрволи, маршрутизатори, токени, смарт-картки та інше. Попередження витоку по технічним каналам, попередження блокування, захисту інформації від несанкціонованого доступу. Витік – це безконтрольний вихід конфіденційної інформації за межі організації чи кола осіб, яким вона була довірена. Канали витоку інформації – це шлях від джерела конфіденційної інформації до зловмисника, за допомогою якого останній може одержати доступ до відомостей, що охороняються. Захист інформації від несанкціонованого доступу. Для захисту інформації на рівні прикладного програмного системного забезпечення використовують системи розмежування доступу до інформації, як то, наприклад, деякі користувачі взагалі не можуть мати доступу до деякої інформації, можуть мати доступ тільки для читання або ж редагування чи копіювання певної інформації. Системи ідентифікації та автентифікації, про які ми з вами сьогодні детальніше поговоримо, системи аудиту та моніторингу, системи антивірусного захисту, які ми розглянемо на наступних уроках.
Методи, що забезпечують санкціонованим особам, тобто особам, які мають певні права, доступ до об'єктів. Авторизація. В інформаційних технологіях це надання певних повноважень особі або групі осіб на виконання деяких дій в системі обробки даних. Авторизація відповідає на таке питання, чи має право користувач виконувати цю діяльність. Аутентифікація – це метод незалежного від джерела інформації встановлення автентичності інформації на основі перевірки достовірності її внутрішньої структури. Тобто, чи є цей користувач дійсно тим, ким він назвався, підтвердження особистості. Та ідентифікація – це метод порівняння предметів або осіб за їх характеристиками шляхом розпізнавання з предметів або документів, визначення повноважень, пов'язаних з доступом осіб приміщення та документів. Це той, ким назвався і має право виконувати цю діяльність. Що ж таке ідентифікація? Давайте розглянемо ближче. Це процедура розпізнавання суб'єкта за його ідентифікатором. Простіше кажучи, це визначення імені, логіна або номера. Ідентифікація виконується при спробі увійти в будь-яку систему, наприклад, в операційну систему або сервіс електронної пошти, банківську систему, певний, певну мережу та інше. Мета ідентифікації – перевірити, чи відомий індивід в системі. Що ж може слугувати ідентифікатором? Номер телефону, номер паспорта, e-mail та в деяких випадках, коли інформація не надається дуже високим грифом секретності, це може бути номер сторінки в соціальній мережі. Звісно, якщо туди вже зайшли і підтвердили користувача. Коли нам дзвонять з невідомого номера, що ж ми робимо? Ми запитуємо, хто це, тобто дізнаємося ім'я. Ім'я в даному випадку – це ідентифікатор, а відповідь вашого співрозмовника – це буде ідентифікація. Наприклад, ви можете спостерігати, як для входу в обліковий запис Google ідентифікатором слугує безпосередньо електронна пошта. Аутентифікація. Після ідентифікації проводиться безпосередньо аутентифікація, з англійського встановлення автентичності, тобто справжності. Автентифікація – це процес розпізнавання користувача системи і надання йому певних прав та повноважень. Його суть – визначити, чи справді індивід є тією особою, якою він або вона себе називає. Простіше, автентифікація – це підтвердження особистості користувача.
Які ж бувають способи автентифікації? Пароль, пристрій або ж біометрика. Виходить, що кожен раз, коли ви вставляєте ключ в замок, вводите пароль або прикладаєте палець до сенсора відбитків пальців, ви проходите автентифікацію. Парольна аутентичність здійснюється на основі володіння користувачем певної конфіденційної інформації. Перевірка автентичності користувача, звичайно, здійснюється операційною системою. Користувач ідентифікується своїм ім'ям, а засобом аутентифікації служить пароль. Більшість мережевих систем на даний час продовжують використовувати парольну аутентифікацію, оскільки вона простіше і дешевше. Основним недоліком парольної ідентифікації є значна залежність надійності ідентифікації від обраних ними паролів. Для того, щоб пароль був надійним, він має дотримуватися певних правил створення і конструкції пароля. Для розумної ефективності паролі повинні складатися не менш ніж шести символів, не бути легко вгадувані і змінюватися не рідше, ніж кожні дев'яносто днів. Наприклад, якщо ви в паролі введете свою дату народження або ж вулицю, на якій ви живете, пароль буде дуже легко вгадати. Чим довше пароль, тим більше складнощів для зловмисника, щоб його вгадати або обчислити. Можна стверджувати, що збільшення довжини пароля тільки на один символ помітно збільшує безпечний час, тобто час, за який зловмисник може вичислити ваш пароль. Якщо очікуваний безпечний час для трьохсимвольного пароля становить близько трьох місяців, безпечний час для пароля з чотирьох символів становить сімдесят вісім місяців. За умови, що не будуть використані одні й ті ж символи, або не буде використана тільки абетка чи тільки цифровий пароль. Так само важлива форма пароля. Користувач повинен бути в змозі впевнено його запам'ятати, але пароль також повинен бути дуже складним для вгадування іншими. Апаратна ідентифікація. Цей принцип ідентифікації ґрунтується на визначенні особистості користувача за певним предметом, ключом, що перебуває в його ексклюзивному користуванні, наприклад, спеціальний електронний ключ. Найбільш надійними вважаються смарт-карти, аналоги звичайним багатьом людям банківських карт. Крім того, є і більш дешеві, але менш стійкі до злому карти, наприклад, магнітні або зі штрих-кодом.
Іншим типом ключів є так звані токени. Ці пристрої мають власну захищену пам'ять і підключаються безпосередньо до одного з портів комп'ютера U S B. Головною перевагою застосування апаратної ідентифікації є досить висока надійність, недоліком є висока ціна. І переходимо до найцікавішої, як для вас, біометричної аутентифікації. Біометрика заснована на унікальності певних антропометричних, тобто фізіологічних характеристик людини. Системи біометричного захисту використовують унікальні для кожної людини вимірювані характеристики для перевірки особи індивіда. Біометричний захист ефективніший, ніж такі методи, як використання смарт-карток, паролів, пін-кодів. Головною перевагою біометрії є найвища надійність. Основним недоліком біометрії є вартість устаткування. Зупиніться на секундочку і подумайте, які біометричні дані можуть бути використані для аутентифікації. Це те, чим ви користуєтеся кожен день зі своїх смартфонів. А отже, види біометричних аутентифікаторів. Вони можуть бути статичні та динамічні, тобто ті, що змінюються, і те, що лишається незмінним. До динамічних або ж змінних відносяться параметри голосу, форма і спосіб підпису. Наш голос модулюється в залежності від наших емоцій, які ми зараз з вами відчуваємо, від, та навіть він залежить від природних даних. Наприклад, якщо в людини болить голова, людина відчуває злість або якісь інші емоційні характеристики, модуляції голосу можуть бути змінені. Аналогічна форма і спосіб підпису. Спробуйте підписатися однаково хоча б два-три рази за декілька хвилин. Підпис не буде ідентичним. Тому він відноситься до динамічної форми. І статичні – це візерунок райдужної оболонки ока або ж картка сітчатки ока, риси обличчя, форма долоні, відбитки пальців являються статичними, звісно, якщо ви не зробили ніяких пластичних операцій. Для того, щоб біометрична система змогла надалі аутентифікувати користувача, в ній необхідно спочатку зареєструвати відомості про його ідентифікатори. Під час процедури реєстрації в базу даних системи заносяться характеристики користувачів, необхідні для встановлення їх автентичності. До апаратних засобів.
Відносяться сканери і термінали. Вони фіксують той чи інший біометричний параметр – відбиток пальця, райдужну оболонку, малюнок вен на долоні або пальці і перетворять отриману інформацію в цифрову модель, доступну для комп'ютера. І програмні засоби обробляють дані, співвідносять з базою даних і виносять рішення, хто постав перед сканером. Автентифікація по райдужній оболонці ока. Райдужна оболонка є унікальною для кожної людини біометричною характеристикою. Зображення ока виділяється з зображення особи, і на нього накладається спеціальна маска штрих-код. Результатом є матриця, індивідуальна для кожної людини. Для довідки. Технологія сканування райдужної оболонки ока була представлена ще в тридцять шостому році минулого сторіччя офтальмологом на ім'я Франк Бурш. Він першим заговорив про унікальність цієї частини організму. Ймовірність збігу цього параметра навіть нижча, ніж у випадку з дактилоскопічними відбитками. Автентифікація по зображенню особи. Для ідентифікації особи часто використовують технології розпізнавання по обличчю. Розпізнавання людини відбувається на відстані. Ідентифікаційні ознаки враховують форму особи, його колір, а також колір волосся. До важливих ознак можна віднести також координати точок особи в місцях, відповідних зміні контрасту – брови, очі, ніс, вуха, рот. Алгоритм функціонування системи розпізнання. Зображення особи зчитується звичайною відеокамерою і аналізується. Програмне забезпечення порівнює введений портрет з еталоном, що збережений. Важливо також те, що біометричні системи цього класу здатні виконувати безперервну аутентифікацію користувача комп'ютера протягом всього сеансу його роботи. Автентифікація по долоні руки. У біометриці з метою аутентифікації використовується проста геометрія руки, заснована на аналізі тривимірного зображення кисті руки, розміри і форма, а також деякі інформаційні знаки на тильній стороні руки, образи на згинах між фалангами пальців, візерунки розташування кровоносних судин та інше. Сканери ідентифікації по долоні руки встановлені в деяких аеропортах, банках і на атомних електростанціях. Основними недоліками є форма кисті є параметром, який досить схильно, схильний до змін в часі, сканери великого розміру, що веде до подорожання системи.
Автентифікація за відбитками пальців – це те, з чим ви стикаєтеся кожен день. Оптичні сканери зчитування відбитків пальців встановлюються на багатьох пристроях, якими ми зараз користуємося. Це і ноутбуки, миші, клавіатури, флеш-диски, а також застосовуються у вигляді окремих зовнішніх пристроїв і терміналів. Якщо візерунок відбитка пальця не збігається з візерунком допущеного до інформації користувача, то доступ до інформації неможливий. Коли ви вперше налаштовуєте свій смартфон, для того, щоб він завдяки відбиткам пальців надавав вам доступ до розблокованого екрану чи якогось іншої інформації, вас просять по-різному прикласти палець. Це для того, щоб повністю вся площина вашого пальця могла бути якнайповніше зчитана. І навіть якщо ви прикладете палець якимось іншим краєм, а не точно прямо, все одно ваш відбиток пальця буде зчитаний. Автентифікація по характеристикам мови. Це динамічна автентифікація. Ідентифікація людини по голосу – один з найтрадиційніших способів розпізнавання. Інтерес до цього методу пов'язаний із прогнозами впровадження голосових інтерфейсів в операційні системи. Існують системи обмеження доступу до інформації на підставі і частотного аналізу мови. Коли ми з вами налаштовуємо систему пошуку Siri, Alisa або ж ОК Google, нам пропонують декілька разів повторити наш голосовий ідентифікатор. Це робиться для того, щоб різні модуляції голосу сприймалися системою. Я раджу повторювати перший раз в спокійному стані, другий раз з питальною інтонацією і третій раз, можливо, коли ви відчуваєте радість чи збентеження, тому що при різних емоційних станах модуляції голосу різні. Що ж таке авторизація? Коли визначили ідентифікатор, тобто людина представилася, перевірили справжність, тобто ввели пароль чи якийсь інший а, автентифікатор, вже можна надати їй доступ, тобто виконати авторизацію. Авторизація – давати авторитет, вплив, влада – це привласнення прав користувачу на вчинення деяких дій в системі. Це визначення прав доступу до ресурсів та управління цим доступом.
Наприклад, відкриття двері після повертання ключа в замку, доступ до електронної пошти після введення пароля, розблокування смартфона після сканування відбитку пальця, видача коштів банку після перевірки паспорта та даних по вашому рахунку. Чим же відрізняється авторизація від аутентифікації? Авторизація – це не те саме, що ідентифікація та автентифікація. Ідентифікація – це називання себе в системі. Автентифікація – встановлення відповідності особи. Авторизація – це надання прав і можливостей у відповідності до того, що йому надано саме у цій системі. Ви заходите в свою квартиру, відключ... відкриваючи замок ключем, і якщо двері таки відчинилися, то значить ви успішно пройшли аутентифікацію. Ключ від замку – це ваш ідентифікатор. Процес відкривання, збігся ключ із замком чи ні, це аутентифікація. А відкривання дверей і вхід в квартиру – це вже безпосередньо авторизація, тобто надання доступу до певного приміщення. Взаємодія. Ідентифікація. Хто там? Автентифікація. Чим доведеш, що це саме ти? І авторизація – надаю доступ. Ми з вами переглянули дуже великий блок інформації, і для того, щоб він вклався у нашій голові і краще його зрозуміти, давайте поміркуємо над такими питаннями. Вкажіть переваги і недоліки біометричної системи захисту даних. Чому біометричні системи захисту інформації є найбільш надійними? Як ви думаєте, які недоліки ідентифікації людей за характеристиками голосу? Вкажіть проблеми ідентифікації особистості по обличчю. Відповіді на ці всі питання є у попередньому матеріалі. Будь ласка, подумайте над цим.
Дуже багато було сьогодні цікавої теоретичної інформації, але настав час діяти. Здійснимо перевірку пароля на сайті Зілля Зілля крапка U A Check Password. А також, будь ласка, створіть власний безпечний пароль та перевірте його. Можна на сайті Зілля, а можна на якомусь іншому сайті. Нагадаю, для того, щоб створити саме безпечний пароль, вам необхідно використати від шести до восьми символів. Ці символи мають в собі містити як буквену, так і цифрову інформацію, а також бажано один якийсь символ, наприклад, знак оклику, равлик, знак питання чи дещо інше. І обов'язково використайте одну чи дві великих літери. Результати перевірки паролю запишіть у свій зошит. Сьогодні ви прослухали дуже багато цікавої та необхідної інформації. Сподіваюся, вона вам стане у нагоді. А завдання додому сьогодні таке. Опрацювати конспект, знайти означення та пояснити термін двоетапна або ж двофакторна аутентифікація. Сподіваюся, після того, як ви розберетеся, що це таке, ви почнете її використовувати на практиці. Також за матеріалами інтернету підготуйте бюлетень, як придумати надійний пароль і де його зберігати. Обидві роботи розмістіть у папці загального доступу на Google диску та надайте посилання на нього. Дякую всім за урок. Гарного дня!